Така новина хороша, ну як хороша, важлива. Важлива. Давай зараз розбиратися, чи хороша. Олена Шуляк, голова профільного комітету Верховної Ради з питань власне самоврядування і організації державного самоврядування в регіонах. Олена Шуляк заявила, що ми не можемо чекати коштів від партнерів на відновлення наших будинків, на відновлення нашого житлового фонду, і потрібно починати програму євідновлення для громадян, які втратили житло внаслідок російської агресії вже і зараз. А це, за її даними, 60 мільйонів квадратних метрів житла в Україні, на відбудову якого потрібно щонайменше 86 мільярдів доларів. Тобто і тут питання в тому, що а чи є в нас перспективи того, що ми зараз почнемо підтримувати наших внутрішньо переселених осіб для того, аби компенсовувати їм кошти за житло, яке вони наразі втратили?
Я би дуже хотів і дуже хотілося б сказати щось оптимістичне, але ні. Ну, все це, диви, на жаль, тема внутрішньо переміщених осіб в нашій країні за оці роки, всі я беру з 14-го навіть року, не кажучи про 22-й, перетворилась на тему великих маніпуляцій політиків, в першу чергу, через які там здійснюється у тому числі тиск на наших партнерів. Ну, беремо євідновлення, да? Тобто в нас досі ніхто не вийшов і не сказав: друзі, у нас грошей на євідновлення на сьогоднішній день для внутрішньо переміщених осіб немає. Просто їх немає фізично. Ніхто не будує, ніхто навіть не шукає, як їх там знайти і що можна зробити. Це прям довга-довга окрема розмова, тому що треба було запускати не євідновлення, не є житло, а треба було просто людям забезпечити житлом за рахунок гуртожитків, які там чисельна кількість є на території України.
Шелтери,
Да,
санаторії.
купа. Ну, ніхто з ВПО з 22-го року не казав: дайте мені житло на житло, з точки зору, да, от в мене трикімнатна квартира, дайте мені там хоча б однокімнатну. Ні, люди казали, дайте нам десь жити, щоб ми на це не витрачали гроші, а гроші, які ми почнемо заробляти, потрошки будемо вкладати для того, щоб виживати, будувати нове життя і соціалізуватись хоч якось. Цього ніхто не зробив, людей кинули на призволяще, а проте, знову ж таки, да, повертаючись про євідновлення, все це від пані Шуляк, вона дійсно одна з небагатьох, хто принаймні хоча б озвучує це з точки зору депутатського корпусу, відверто кажучи, тому це не до неї там особисто. Ну, проте, в нас прийнято законопроект, щоб євідновлення вже працювало в Україні, який з грудня місяця не підписаний президентом. Ну, тобто, про що йдеться мова? Ну, не для того, щоб воно запрацювало, не треба якихось гучних заяв, треба там один підпис однієї людини. При тому вже була і петиція, що підпишіть, будь ласка, законопроект, яку добросовісно теж зробили вигляд, що її немає, скажімо так. Да? Ну, от і все. Тому я не думаю, що є.
Але тут я би складав дважди два, знаєш, як то кажуть, і це мені бісить більше за все з точки зору навколо внутрішньопереміщених осіб. Вчора була новина, хто слідкував, не слідкував, раджу подивитися про те, що фонд американський, який шукав для нас гроші на відновлення, зупинив такий пошук. Тому що, ну, виявилося, що щось є, якісь проблеми і безперспективність з нашої сторони. Тобто ці гроші, отакі заяви, це спосіб залучення грошей в Україну. На жаль, не для внутрішньо переміщених осіб, але спосіб, тому що, в принципі, проблему надання і допомоги внутрішньо переміщеним особам всі сприймають нормально. І Європа, наприклад, сприймає нормально. Чому? Тому що там люди розуміють, що якщо сьогодні не допомагати українцям в Україні, які готові залишатися, то українці з України поїдуть в Європу. І Європа буде стискатися, наприклад, з новими там міграційними проблемами, з якими вона стискатись не хоче. Я вже мовчу про те, що вона не може зрозуміти, що з нами робити. То наш там уряд просить одне, потім інше, потім прямо протилежне, і люди там розгубилися геть. От, тому ти кажеш, що тобі треба гроші на людей, ідеш просиш, умовно кажучи, в Брюссель, в Європарламент тобі дають ці гроші, ти приходиш, витрачаєш їх на євідновлення, тільки не на тих людей, які втратили житло через окупацію, а на тих людей, ну, наприклад, у кого житло пошкоджено в результаті атаки шахедів, ракет і так далі. Це одна та сама програма, я просто нагадую, хто не в курсі. І ти молодець, тому що процедурна людина, в якої сьогодні там в Києві або в Одесі, на жаль, прилетів шахед, він по статусу стає внутрішньо переміщеною особою з точки зору євідновлення і потрапляє потім в звіт для партнерів, які дали на це гроші. Це сумний сум, знаєш, як то кажуть, це величезна маніпуляція, вона погано закінчиться рано чи пізно для всіх, хто до неї дотичен, тому що і партнери розчаруються, перестануть давати гроші, розберуться, куди вони насправді йдуть. Наше ВПО давно розчарувалось, ну не дарма таке питання стоїть, тому що, ну, віри нема ні в кого. Ми там щотижня проводимо опитування наші по людях, і широкі, і вузькі, і відкриті, і закриті. Ну, якби величезне розчарування, надії немає. Да? Тобто всім обіцяли, не обіцяли, а нічого нікуди не рухається. З цим треба щось робити. А ніхто нічого робити не хоче, тут є ще одна складова. Внутрішньо переміщені особи для влади, для політиків, немає значення для кого, для будь-якої публічної особи, а це незручні люди. Тут нема позитивних історій. Да? Тут, ну, якби щасливих фоточок, як любить пані екс, наприклад, віце-прем'єр, яка завалила цю роботу, а тепер займається спротивом в іншому офісі, скажімо так, і певен, там це тепер завалить. Так от, там фоточок не наробиш, тому що у людей проблеми дійсно велика купа, і їх треба вислуховувати, а саме головне, треба набрати, ну, мати там певні статеві ознаки, як то кажуть, та і казати людям правду в очі, що якщо ти зараз не можеш допомогти, треба так і казати: друзі, у нас війна, ми зараз нічого не можемо зробити, окрім того, того, того. То оскільки всі вважають, що це призведе до якихось падінь рейтингу, до падіння популярності, що люди наші досі, як діти, не сприймають там серйозну розмову дорослу про те, що ми зараз можемо, що не можемо, тому просто всі цю проблему ігнорують на низовому рівні, а там в політикумі починають маніпулювати, заграваючи там з партнерами, наприклад. Тому історія така собі, насправді, і вона невиліковна поки що. Я не знаю, що треба, щоб відбулося, щоб вона зрушила з місця. Скоріш за все, до кінця війни я не бачу, як це може змінитись. Тому що для змін треба певні зміни.
Ні, та шляхи є насправді, Петре. Ну, десь я з тобою, я розумію, там, чому президент, умовно, напевно, не підписує, як військовий розумію. От мені лежить цей документ, я розумію, ага, я зараз його підпишу, і зараз якісь дерибанщики, яких ти всіх ти проконтролюєш, почнуть щось там будувати, не будувати, непонятно що, як і якою історією. А в нас на військо нема грошей. Але я, наприклад, я би тут дав би пас місцевим самоврядуванням. Тисячі людей попереїжджали в міста, великі міста, роблять економіку, працюють на підприємствах. Хто забороняє сісти з забудовниками? Всі ж люблять заробляти гроші на забудовах, правда? Сісти з забудовниками, сказати, дивіться, місто вам дає 1, 2, 3 ділянки, половина соціальне житло, а половину продавайте на ринку. І ви заробите, і місто зробить для ВПО історію. І для нього це є електоральний прихід цих людей, яких він виручив, яких він заселив і зробив. Просто це складний шлях, і, вибач, заробити менше можна ж, правда, ніж просто віддати там ділянку під забудову. Це болить.
Та безумовно.
Завжди шляхи є, завжди нема безвихідних ситуацій.
Нема, нема. Шляхи є завжди. Я скажу більше, що треба просто ситуацію було б відпустити. У нас дуже не люблять відпускати щось на муніципальний рівень, тому що хтось боїться, що хтось заробить якісь електоральні бали.
Ну, і теж правда, та.
Да, тому це, ну, наприклад, мери окупованого муніципалітету, давай скажімо так, окупованих міст, всі, хто окупований з 22-го року, хто знаходиться на територіях на окупованій, вони там понад рік вже от саме лобіюють цю історію з точки зору, давайте ми тут мерами з мерами домовимось, з створення таких фондів, з розбудови муніципальної, з компенсаційного житла і таке інше, все те, про що ти кажеш. Але, ну, всі з застереженням до цього ставляться, тому що, ну, я теж розумію, якщо брати так, да, умовно кажучи, зрозуміло, що де найбільше всього людей – це три міста на сьогоднішній день. Це Дніпро, це Київ і це Львів. Абсолютно зрозуміла історія, чому найбільша економічна активність тут, тому і люди тут, умовно кажучи. Так от всі бояться, що зараз там умовному Кличку, це просто, ну, прізвище для або Філатову, або Садовому, в руки подарувати такий електоральний важіль, який там мільйони людей будуть йому дячити, при тому, що, типу,
Ну, така кількість, я думаю, в цих містах це прохідний бар'єр може бути.
Отож бо, і це, на жаль, і є запорукою. Це я з тобою згоден, це навіть, ну, це не питання до президента. Відверто, в мене нема питань до президента з цього, там, попри все. Я щиро вважаю, що наш уряд поточний. Ну, в принципі, нам не повезло, відверто тобі скажу, зустріти війну самим поганим складом уряду.
Неспроможний. Неспроможний.
Да, а він спроможний, тільки він спроможний на зворотні речі. Тобто краще вони взагалі нічого не робили.
Ну так. Люди неспроможні, навіть отак, от, типу, ну як це?
Да, от і все.
Ну, коротше, ти розумієш, що я маю на увазі сказати.
Ну, да, такі собі, знаєш, коли руки ростуть не з плечей, а ростуть з іншого міста, а голова просто для того, щоб з неї щось там виривалося ротом, ну, воно таки, ну, в підсумку відбувається. Знаєш, як то, нема де грошей взяти. Давайте перестанемо пенсії виплачувати в там, четвертий рік в окупацію. От давайте окупанта перестанемо утримувати українську гривню. Це ж не складно. Ну, це навіть не там шалені якісь історії.
І немалі гроші ми зекономимо на цьому.
От за ці роки та взагалі.
Мотивуємо нашу людину виїхати на територію підконтрольну уряду.
Отже, або, знаєш, які розмови я просто знаю, що були, наприклад, з міністрами, вони ж там змінились у нас у тому числі, з міністрами освіти, що, друзі, давайте подивимось, а там в Дніпрі, в Києві, у Львові, Тернополі, Івано-Франківську скрізь сидять студенти, які навчаються дистанційно вже майже всю війну, а у вас стоять ці гуртожитки. Давайте ці гуртожитки тимчасово віддамо для розселення наших людей, внутрішньо переміщених осіб. Війна закінчиться, ми їх вам повернемо, тому що почнеться, ну, відбудова України. Але, ну, міністри кивають головою, ніхто нічого не робить. Потім всі починають грати «я не я, хата не моя», ректорати кивають, ми не можемо нічого зробити, і кажуть, це треба в Міністерстві освіти вирішувати. Міністерство освіти каже, ми тут взагалі ні до чого, йдіть до самих вищих навчальних закладів, це їх власність. І такі, знаєш, коло, по колу все це ходить. А це, ну, це знову це тисячі місць, де могли б жити внутрішньо переміщені особи, а їх муніципалітети на залишки там бюджетів, поки там не поробили ці військові адміністрації, зробити там якісь ремонти, і люди би там жили. Власне, що частково, ну, той самий Маріуполь робить, да, там мало, але, ну, хоча б робить. Там що там хтось щось таке, я бачив, робив. Це про пошук рішень. У нас поки всі шукають, як зробити так, щоб ти нічого не робив, і за те тебе ну, нічого за те не було. Тому що всі бояться, ага, а оцей почне туди розселяти людей, знаєш, що бояться? Ну, наприклад, у нас є вимушено переселені, ну, особи, да, ВПО з Донецької, з Луганської області, наприклад. А зараз почне розселяти їх, виникне питання, а чому донечан розселяють, а там мелітопольців ні, або навпаки. Да? А далі більше. А чому мелітопольців сілять, а бердянців ні? А донецьких чому не сілять? Ми ж там з 14-го року.
Але ж це ж не вихід не робити, розумієш? Завжди буде якась несправедливість, світ несправедливий.
Безумовно. Ну, то треба просто, я ж про що і кажу, треба назватися технократами.
Почати шлях, громади почнуть об'єднуватися, битися за свої права, тобто почнеться якась така нормальна конкуренція серед них.
Чудово.
Це нормально, нам треба виживати на тому світі, всі ми мусимо якось підсобити.
А потім ти виходиш к громаді і кажеш, а давайте так, а яка кількість у вас мобілізованих чоловіків в процентному відношенні від людей, які на території України?
Да.
От у того, якого більш за все в процентах, той отримує перше. Це справедливо на сьогоднішній день. Я вважаю, що це чудово.
Справедливо.
І все, і це буде конкуренція у громад залучати своїх людей до мобілізаційних і рекрутингових історій більше, а не стояти осторонь і розповідати, знаєш, що там десь бусифікація і ТЦК не такі, а от ми хороші, намагаємось вам допомогти, нам ніхто нічого не дає. Ні, це б переклало частково відповідальність на того, на кому вона у тому числі має бути. Ну, це ж прості очевидні речі. Пошуку рішень, а без рішень не буває. Питання в тому, що тут немає хороших рішень. Це так, абсолютно. Ну, це теж треба зрозуміти. Ну, таке життя бентежне, да? Ну, якби, як і мобілізація, не буде хороших рішень.
Ми з нашим другом, колегою по Третій світовій Василем Пихньо часто погоджуємося, що на війні немає хороших рішень, є погані і дуже погані.
Да.
І інколи треба ухвалювати хоча б якісь менш погані, щоб щось рухалося.
Такі, ну, на щастя, тут не лінія фронту начебто, да, але з іншого боку, ми тут втрачаємо людей, ну, насправді не менше, там, рахуючи статистику, читаючи, ну, ми оцінюємо всю статистику Євростата і так далі, ми їх теряємо назавжди, і це просто, ну, якась, це просто жесть якась, ну, відбувається, тому що от місцеві уряди приймають рішення за рішенням, рішенням за рішенням європейські в рамках цієї ініціативи укриття наших людей.
Не менше.
І, ну, це просто. Я, ти знаєш, в перший раз прочитав зараз Нідерланди, нарешті написали, чим мають займатися хаби єдності, які Чернишов там вигадав, да? А тим, що консультувати в контакті з українськими домами, консультувати українців в Нідерландах, як їм повернутися в Україну і працевлаштуватись. Я таки читаю це і думаю, що? Ну, в мене, ну, це серйозно? Ну, це треба проконсультувати українців, як додому повернутись? Ну, перетнути кордон, ну що, квитки купити, на перевізника на бус сісти, я не розумію.
Так.
Працевлаштуватись, а у нас тут в країні все гаразд з працевлаштуванням, навіть з тими, хто залишився. Так може, ну, треба якось інакшим шляхом рухатись? Ну, це просто показово, чим займається наш уряд. Да? Ну, красиві фоточки. Це понад усе буде.
Ну, нічого, може щось буде, знаєш, від перестановок цих доданків, побачимо, чутки ходять.
Подивимося, інша тема. Точно треба людину, яка візьме відповідальність за ВПО. От візьме, не побоїться втрачати якісь рейтинги непонятні, ще щось, а просто почне робити. І робота, звичайна, хороша, правильна робота дасть свої результати. Це факт. Будь-яка робота. Хоча б хай вона буде, хоч щось нормальне в напрямку того, чого хочуть люди.